Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене качала. Краще не дзвони до мене, я знову на куражі. Всесвіт каже рухатися попереду віражі. Заплющені очі бачу більше, ніж раніше все. Мене це відкуди знесе? Мене не брало, але коли забере, бо завжди мало, але хтось іще несе. Всіх розібрало, начебто ми з різних сел. Думав, нічого не спасе. Я пив, але мене не брало, бо завжди мало. Я пив, музика грала, мене.